Виконуємо номер 505 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 19.11 КЛМ рівнобедрений трикутник з основою КМ. ЛН його медіана. Знайдіть кути трикутника КЛМ, якщо кут КЛН дорівнює 31 градус. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник КЛМ, він рівнобедрений, КЛ дорівнює ЛМ. Також нам відомо, що кут КЛН дорівнює 31 градус. Відомо також, що ЛН медіана, тому наділить сторону КМ на дві рівні частини. Потрібно знайти градусні міри кутів К, М і КЛМ. Оскільки ЛН медіана проведена до основи рівнобедреного трикутника, то за наслідком з властивості бісектриси рівнобедреного трикутника вона буде ще й і висотою. Запишемо це. Оскільки ЛН медіана проведена до основи рівнобедреного трикутника, то за наслідком з властивості бісектриси рівнобедреного трикутника ЛН висота і бісектриса. Зразу можемо знайти градусну міру кута КЛМ, бо бісектриса, отже, кут МЛН буде також 31 градус, а кут КЛМ буде 31 помножити на 2, це 62 градуси. ЛН бісектриса, то кут КЛН дорівнює куту МЛН, а кут КЛМ дорівнює 31 помножити на 2. І це буде 62 градуси. Оскільки трикутник КЛМ рівнобедрений з основою КМ, то за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут К буде дорівнювати куту М. Запишемо це, оскільки трикутник КЛМ рівнобедрений з основою КМ, то за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут К дорівнює куту М. Тепер використаємо теорему про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тоді із теореми про суму кутів трикутника Кут К дорівнює куту М і дорівнює 180 градусів відняти кут КЛМ і поділити нашу різницю на 2. Отримаємо 180 відняти 62 і поділити на 2. 180 відняти 62, це буде у нас 118, і ділимо на 2 59 градусів. І записуємо відповідь. Кут К у нас 59, кут М 59 і кут КЛМ у нас 62 градуси. Номер 505 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.12 із підручника «Математика 7» виконано.